Добрий день, любі дітки! Рада бачити усіх вас. Сьогодні до нас в гості завітала лялька Катруся. Але вона прийшла не з пустими руками. Вона принесла нам цілий кошик різних іграшок. Давайте подивимося, що в ньому. Давайте розглянемо поближче, що саме принесла Катруся в кошику. Так, це у нас машинки. Дітки, скільки машинок принесла Катруся? Багато машинок, правильно, так. Тут у нас тваринки. Діти, скільки тваринок принесла Катруся? Мало чи багато? Багато, молодці. Так, що ще у нас було в кошику? Тарілочки. Дітки, скільки тарілочок принесла Катруся? Мало чи багато? Багато тарілочок, молодці. Ще в кошику був молоток. Дітки, скільки молотків принесла Катруся? Мало чи багато? Мало молоточків, він лише один. Ще в кошику був літак. Дітки, скільки літачків? Мало чи багато? Так, літачків мало. Молодці! Ось скільки багато іграшок принесла нам Катруся. Катруся нам принесла багато іграшок. А зараз давайте порівняємо, яких іграшок принесла Катруся більше, а яких менше. Ось у нас є машинки і є тваринки. Дітки, скажіть, яких іграшок більше? Машин чи тварин? Подивіться уважно і скажіть. Так, тварин більше, ніж машин. Молодці! Тепер давайте порівняємо, чого більше Катруся принесла? Тарілочок чи літачків? Подивіться уважно і відповідайте, чого більше? Літачків чи тарілочок? Молодці, малята! Тарілочок у нас, звичайно, більше, ніж літачків. Дітки, пропоную пограти в гру, яка називається «Один і багато». У нас на картинці є багато різних тварин. Нам треба їх розкласти. Якщо Тваринок на картинці зображено лише одна тваринка, то ми її кладемо на зелену тарілочку. Якщо на кар... беремо картинку, а на ній зображено багато тваринок, то ми її кладемо на тарілочку жовтого кольору. Давайте разом пограємо. Дітки, скільки тварин зображено на картині? Правильно, на картині зображено багато тварин, тому кладемо на тарілочку жовтого кольору. Дітки, скільки тварин зображено на картинці? Мало, лише одна. Правильно, молодці. Кладемо на зелену тарілочку. Дітки, скільки тваринок зображено на картині? Багато, молодці. Кладемо на жовту тарілочку. Дітки, скільки на цій картині зображено тварин? Багато, молодці. Скільки зображено тварин? Мало, один. Правильно. Скільки зображено тварин? Мало, лише одна тваринка. Молодці. А на цій картинці скільки тваринок? Багато. Молодці. Діти, наша гостя лялька Катруся запросила до нас на чаювання ведмедиків. Дітки, скільки чашечок потрібно для одного ведмедика? Так, для одного ведмедика потрібна лише одна чашечка. Давайте подивимося і порахуємо, скільки ведмедиків прийшло до нас в гості. Рахуємо. Один, два, три. До нас в гості прийшло три ведмедиків. Правильно. А давайте подивимося, чи всім ведмедикам вистачає чашечок. Так, ану будьте уважні. Дітки, чи порівну ведмедиків і чашечок? Ні, не порівну. У нас ведмедиків більше, ніж чашечок. Що ж робити? Що зробити, щоб всім ведмедикам вистачило чашечок для чаювання?
Так, щоб всім ведмедикам вистачило чашечок, треба ще додати одну чашечку. Ось. Тепер дивіться уважно, чи всім вистачає чашечок? Так, тепер всім ведмедикам вистачає чашечок. Молодці, малята, ви дуже спостерегливі. Дітки, нашій гості, ляльці Катрусі, вже час повертатися додому. Але їй дуже сподобалось з вами працювати, і тому вона пообіцяла, що наступного разу знову завітає до нас в гості. А я бажаю вам натхнення, зробити правильно всі завдання, бути гарними, чемними дітками. До побачення, до нових зустрічей!